Вітаю! В цьому відео я покажу і розкажу, яким чином обраховувати коефіцієнт кореляції за Спірменом. Посилання на ресурс, де це можна зробити онлайн і безкоштовно, я традиційно залишу в описі. Так само там залишу посилання на статтю, де описано, в яких випадках ми використовуємо коефіцієнт кореляції Пірсона, а в яких Спірмена. Там ви можете з цим всім детальніше ознайомитись. Так от, що ми робимо? Ви переходите за посиланням і гортаєте донизу. І бачите, от у нас тут такі дві таблички, ознака 1 і ознака 2. І сюди ми вписуємо наші дані. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли ми проводимо обчислення, то тут має бути однакова кількість даних, вписана в першій ознаці і в ознаці другій. Наприклад, вписали тут і таку саму кількість треба зробити тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 значень. Все, є, готово. Ви ці дані можете вписувати вручну, а можете просто скопіювати зі своєї екселівської таблиці, куди ви вносили дані за розрахунком. І натискаємо «Обрахувати». І все, наш коефіцієнт кореляції готовий. Далі ми переходимо в табличку, де дивимося, чи є це значення статистично значущим, чи ні. І робимо наші висновки відповідно до того, чи присутня у нас кореляція між тими змінними, які ми досліджуємо. Посилання на відео, як працювати з табличками, де є самі ці таблиці критичних значень, я так само залишу в описі. Насправді все дуже легко і просто, тому користуйтеся. Бажаю успіхів!